Усім привіт! Дуже рада вас вітати на моєму каналі. Як завжди, я Даша, я розповідаю про парфумерію у своїх відео, і сьогодні в мене традиційне відео про весь мій парфумерний гардероб, про всі парфуми, що є в мене вдома. І я його знімаю ціленьким відео, не розбиватиму на частинки. В принципі, думаю, що вийде не дуже довго, тож давайте не відкладати, а вперед до парфумів. Почну я із синової полички. Оце в нього цілий ряд парфумів, які він робив сам на основі набору для створення парфумів The Merchant of Venice. Я лишу посилання в описі до відео. Я колись розповідала, як синові подарували такий набір, і от у нього прям декілька різних формул вийшло зробити. Він записував собі у блокнот пропорції, формули, і от зробив прям різні парфуми. Я вже от поміняла недавно наліпки на прозорому фоні для них, ну, от коли я купила собі принтер для наліпок. І це яблучна свіжість, це аромат, який він робив на майстер-класі тут у нас у Вінниці. Теж йому дуже сподобалось тоді. Тут ще є в нього, це, здається, найперша мінька, яка в нього з'явилася. Jusbox Green Bubble, це такий деревний, трошки конопляний, ну, трошки закос під афганця, але лайтовіший і приємніший. Оце в нього акваколонія Lemon Ginger, лимончик з імбирем, Колонь 4711, він цю фірму любить, взагалі казав, що міг би зібрати всі аромати собі. Це матча франжипані, теж такий трошечки солодкувато чайний аромат. І Neo Cologne от Pomelo Glow, це безспиртовий такий аромат. Помело мені трошечки сильно гірчить, але синові подобається і йому приємно його носити влітку. Ось така в нього парфумерна поличка. Ну, а це для контрасту лаконічний закуточок парфумерний мого чоловіка. Тут усього два флакони, але скоро з'явиться третій, тому що я планую подарувати оцей Dimanche Flemme про базилік і всяку різну зелень на день народження йому. Ось тому що він любить таке базилік, травки, зелененькі, м'яту. Ось якраз оцей Green Water Жака Фата, якраз він такий м'ятний, він мені дуже подобається з чоловіка. І у Фата є симпатичні 15 мл. Просто 15 мл тоді не було, коли ми купляли цей флакон, разом ходили. І тому досі є 50-ка і їй приблизно 2 роки. Ось ще є половинка. І цей Miller et Bertaux теж про базилік.
Носиться не дуже часто. Думала його замінити на Те Базилік від Molinard, але від Левантик маю, чоловік щось зараз не вподобав його, але влітку ще поносить, можливо, Те Базилік від Molinard теж йому прийдеться до смаку. Ось так. Так, це я розставила ті флакони, які в мене не влазять в комод, тому вони в мене стоять або на поличці тут, світло пряме не потрапляє на них, або у шафі. Але коли вони стоять у шафі в купе, то я на них не дивлюся, про них забуваю, і мені це не так подобається. Тут в мене пакетики зі сліпими затестами, я планую їх скоро відзняти, бо вже почала розношувати. Тут я взяла ближче мініатюрку Аури в парфумованій воді, тому що взагалі її не ношу, а так, можливо, хоч декілька разів нанесу на себе. Тут в мене Chanel прем'єрна в такому витягнутому довгому флаконі, знятий формат. Я дуже хотіла і дуже рада, що знайшла. Це в мене Iris Fall, Iris з деревом, з корицею. Це Cinema, прям топ моє придбання цьогорічне, мені дуже подобається. Цитруси, дерево, трошки квітів, от якийсь такий дуже святковий і гарний на моїй шкірі. Це Santal Majuscule, це Serge Lutens, Fils de Joie в такому нарядному флакончику з такою розеткою, і Santal Majuscule зі старою етикеткою. Тут, відповідно, сандал, трояндочки трохи і какао, тут гучний медовий жасмин. Це Liquid Love, нова лінійка Penhaligon's, трояндочка така зі спеціями, але досить ніжна. Ну і Womanity Mugler, здається, її знову повернули, принаймні це я свіжий випуск купила на Notino влітку. І вона хоч і не стійка на мені, але дуже мені подобається. Так, тут у мене живе більшість моїх мініатюрок і флакони. Відливанти, набори семплів в мене живуть окремо, тому їх тут не видно. Ось, і я почну тоді з мініатюрок. Це в мене пачулі, Nightfall пачулі від Кароліни Ерери. Ну, там мініатюрка, зараз покажу. Ось така мініатюрка Splash. Дуже гарно, але <laughs> дуже незручно. І якісь такі пачулі, кориця мені дають вишневість тут. Мені подобається, але от через те, що сплеш я майже не ношу.
Ось. Це минулорічне придбання True Brit Country Life. І це дуже гарно, медово, солодко, квіти, якісь смаколики, відчуття, наче ти десь на пікніку, справді якийсь такий сільський краєвид, природа. Дуже гарно, мені чомусь в настрої одному з поемою Ланком, тому поеми в мене немає, а у цієї мініатюрки мені вистачить, і взагалі це такий найбільш, мабуть, жіночний аромат цього бренду, тому що в них Knightsbridge про ожину такий доволі мультигендерний, а більшість там Heritage, Vintage, ще якось називаються, вони такі мені більш маскулінні. Ось, тут в мене Essential Parfums, мускус їхній, дуже гарний затишний аромат білого кольору для мене. Це отакі Linden Dreams, звичайна версія, не екстрім, і мені тут дуже гарна липа. Тут в мене мініатюрки SKLVA Wood Iris, лісовий такий ірис, дуже гарно зараз на лютий, як і замшевий гіацинт. От ці два парфуми дуже класні зараз будуть на початок весни, на лютий, мені дуже подобається. Далі в мене Thé Noir від Le Labo, гарний парфум про таку якусь холодну заварку чорного чаю, таку міцну-міцну. Купляла його в Чехії, тут навіть от є моє ім'я, ну, його надрукували зразу на етикетці при покупці. Чоловік чомусь сказав, що на старті він кислить, можливо, я забагато нанесла чи що, але він мені все одно подобається. Це White Cocoa від Тоні Кабал. Це така гурманіка про кокос, і вона дуже смачненька така, позитивна. Це далі виймаю Панама від Маделен. О, це дуже крутий бренд, з яким я от на Пітті познайомилася. Там все таке гарне. І навіть в якомусь київському магазині існують в продажі їхні флакони, але не всі. Так, тут в мене Nomade Noir, зараз покажу. Нідерландська ніша, Cotton Cake, Nomade Noir. І це жасмин, якісь дуже солодкі, такі засолоджені білі квіти. Гарно, дуже гарно, але в мене отаке вже щось є потужне, амброве. О, до речі, в мене тут же ж дві мініатюрки не тут. Я їх виняла з верхнього ящика. Ось, це якраз Amber Chromatique від Maison Crivelli. І він якраз мені схожий на цей Cotton Cake, тому мені два не потрібно. І Oud Maracuja, власне, заради чого я І брала набір цілий мініатюрок оцих Maison Crivelli, і дві продала, а дві собі лишила. Бо пачулі Magnetic там такі пачулі прям схожі на ті, що в Gucci Rush, і мені взагалі не зайшло. А Гібіскус Махаджат, він настільки гучний, що мені пробника, який в мене там є половинка ще, мені його достатньо буде. Мені не потрібно ще 5 мл мініатюрка. І ось, гляньте, вони дуже класно виглядають. Це всього лише 5 мл. Ну, ціна, як для 5 мл, досить таки дорога, але вони дуже класно виглядають і разом, і поодинці. І ось зараз спрей відкрию, він досить туго сидить. Ось такий гарний спрей, добре розпилює. Мініатюрки взагалі шикарно зроблені. Ані трошки не шкодую, що їх взяла. Так, тут в мене ще лишилися дві мініатюрки від Shay and Blue. Це мої такі сліпі покупки. І теж, що тут є? Фрамбуаз Нуар і... Зараз я їх розкрию, вам покажу. Фрамбуаз Нуар і Black Tulip. Ось вони такі. Теж симпатичні. Я дуже люблю мініатюрки у брендів в кольоровому склі. Вони гарно виглядають. Black Tulip – це таке солоденьке фруктово-квіткове щось, досить легеньке. А Фрамбуаз Нуар – це така хімозненька малина з якимось солодкуватим деревом. Там заявлений уд, але я б не сказала, що там прям якийсь суворий уд. Воно не страшне, воно таке для тих, хто важкі композиції не любить, вони досить легенькі, як на мене. Ось, ноти цікаві, але звучать вони для мене не прям по нотах. І це ще один Топазіо від Gio Rome, зелений такий аромат зі смородиною, з якимось фруктовістю, але він трошечки, чи то кедр там такий в базі, от щось трошечки деколи мені заважає в ньому. Ось, але от сама мініатюрка теж гарна. Цей мені на виставці найбільше сподобався аромат із чотирьох ароматів лінійки Gio Rome. Там флакони у них прям такі з камінням, блискучі, а от мініатюрки досить лаконічні і симпатичні. І хто тут в мене ще заховався? Ага, ну це вже не мініатюрка, це повноцінний флакон. Я вам Dimanche Flamme Versatile показувала, а це Sea Sad and Sun. Мініатюрки 15 мл, дуже мініатюрні, от прям дуже. І це мені про якісь такі круті італійські трави і трошечки інжирності. Ось це роликовий парфум, це олійні парфуми 15 мл. Збираюся носити їх влітку, зараз ще не пробувала. Ось, так, далі, що в мене повнорозмірне ще, ну от уже так просто піду підряд. Це Santal Headspace, шампанське, сантал, дуже якийсь такий святковий класний аромат, магнітна кришка.
30 мл. Пахне мені аж сюди. Це Thameen Нуролайн Таїф, така троянда з зеленню і з прянощами такими. Досить гарна, не банальна, бо в них є і аромати типу «Ой, ну це вже було, але покращена якась версія». А цей прям аромат не схожий на всі інші. І аромат фанфари від Thameen теж не схожий на всі інші. Це неролі, але з гірчинкою вермуту, такі якісь класні, що я їх можу носити, ці неролі. І з задоволенням ношу. І Thameen Браві, це таке якесь горіхове молочко, медовість, прянощі, якісь такі густі, дуже класний насичений аромат на холод. Так, що тут ще в мене є? Це Shay and Blue Lilacs and Gooseberries, я про нього розповідала, теж лишу посилання на оці всі парфуми Shay and Blue відео в інфобоксі буде. І це бузок, я вже трошечки поділилася ним. Бузок майже не відчуваю, в основному це для мене такі кисло-солодкі ягоди стиглого агрусу. Але досить цікаво, не банально. Це Spring Poetry від Fum Parfum, ось студія з Вільнюсу, і дуже класний зелений аромат, мені подобається. Наступний зелений аромат – це Pony Boy від Jorum Studio. Ось зелений такий яскравий, дуже ревінь, натуралістичний, і Хіленбері. Це якась така гіркувата, пильна ожина, прям з листочками, з кущиками, з пилючкою, землючкою. Така от гіркувата, шкрябуча трошечки, але мені подобається. Ось так, далі тут ще Juliette Med Aqua Sextius. Класна акватика від Cecile Zarokian. Тут трошечки якоїсь такої морської нотки, і інжирність там легка є, і цитруси такі колючкуваті. Дуже гарно влітку, не в саму спеку, а от кудись просто на природу, не на море в ньому, дуже гарно. Так, це теж придбання літнє Juliette Has a Gun Lady Vengeance я знайшла в такому гарному флакончику старому. Ось це троянда з мускусністю. Десь, мабуть, з пачулями для підтримки, але мені от вона дуже гарно сідає, така темна троянда. Хоча я не любителька троянд, як ви знаєте. Це Nota di Viaggio Шукран Мео Фішуні, м'ята, така м'ята з лемонграсом, такий якийсь чай-релакс. Ось, і в мене лишилися на цій поличці, Нішане Ані я пропустила. Моя улюблена ваніль з кардамоном і цитрусами. Ось, хтось, ну, багато хто каже, що це лимонний пиріг, але я взагалі не сприймаю цей аромат гурманським. Ось.
І лишилися амуажики. Ось це Amouage Beloved, такі шипрові квіти з животинкою, але дуже гарна ця тваринна нотка. Це Брекен, зелень лісова із ягодами і шкірою. Це Джорні, такий османтус пудровий, медовий, дуже з таким пилком квітковим. Це Amouage Imitation, моя прекрасна смородина з альдегідами, яка не любить спеку, але любить таку весну і вітер. Це Lilac Love, ось уже трошечки такий бачив вже життя цей флакон, але мені подобається така ретро-бузок з какао-пудрою. Це Мемуар, це ще один мій улюбленець у амуажів. Ні на що не схожий, якийсь такий і солодкуватий, і гіркуватий, і трошечки шкіряний, і що тільки в ньому не можна знайти. Це Amouage Sunshine. Я сьогодні якраз в ньому, і це дуже гарно, дуже такі солоденькі абрикоски, з яких зварили варення, і там є мигдаль, і там є ваніль, і це все дуже позитивно. Скільки я не шукала абрикосів у парфумерії, але це із таких солодких вареннєвих абрикос, це просто найкращий аромат. От ще раз, Amouage Sunshine. Ну і це моя друга і остання шухлядка з парфумами. Тут у мене повнорозмірні флакони, які стоять, лежать і так далі. І почну я з Van Cleef & Arpels Rose Rouge. Цього року я купила цілий флакон, і я зараз не зможу показати, але там трошечки якийсь плаває, наче осад, і от я намагаюся його швидше використати, треба частіше носити його. Ще в мене від Van Cleef & Arpels є ось Neroli Amara, дуже гарні якісь такі неролі, квіти. Він мені взагалі майже не про неролі, а більше про квіти на літо. Дуже смачно. Так, ага, тут в мене ще є Travel Фредеріка Маля у кофрі Synthetic Jungle. Я от чула, що його перейменовують у Synthetic Nature, але дуже рада, що він в мене є під старою назвою, бо ці такі зелень, конвалії, вони мені якось рідніші вже з цим Synthetic Jungle з назвою, аніж з Synthetic Nature. Так, що тут ще є? Це Onskad, 80-ті роки, аромат присвячений цим рокам. Для мене це якась квінтесенція моїх спогадів про 90-ті роки парфумерні. Там є трошки гвоздики і м'які квіти, приємні, от таке щось і знайоме, і водночас щось нове. Так, це в мене Zoologist Кокатіль, мімоза, шампанське. Дуже такий позитивний аромат на весну.
Ще Zoologist Bee, бджола, мед, цілий рай там і віск, і все, що завгодно є в цій бджолі, і квіти, і прям мед, і пилок, оце все, прям всі продукти бджільництва. Так, Zoologist Тигр, такий димний ветивер, пряний, дуже димний, і ось трошки він мене простаює, бо він мені став занадто. Далі ELdO, єдине ELdO, що маю, You or Someone Like You, така активна, бадьора м'ята і трошки зелені, і дуже гарно. Я от тільки зараз зрозуміла, наскільки це класний аромат, раніше він мені не заходив. Це Mugler Supra Floral, це гіацинт, який я трошечки пудровим відчуваю, і в ньому ще є така, і в ньому є якраз солодинка амбри, він такий чи то квітковий, чи то абстрактний, ну, доволі цікавий аромат. Це від Histoire de Parfums, це Fidelis, Федько, і я дуже його люблю, коли трошечки нанести на волосся, його мені багато не треба. Ось і такий флакон весь час залапується, але він мені дуже і дуже подобається. Там дерево, уд, фруктовість, ну, взагалі багатогранний аромат. Це Teatro Fragranze Tabacco. Напрямок табако-ваніль, і тут є гвоздика, але вона мені тут дуже гармонійно сприймається. Так, що тут в мене ще? Ага, ну це, в принципі, теж можна назвати тревелом, бо це 15 мл Ніколаї Фікті. Це мені прийшло разом із покупкою, така була акція на Чорну п'ятницю. І це такі абрикоски з трошки прянощами, дуже класно, влітку так бадьорить і освіжає. Ну, думаю, що я цей тревел легко зношу до кінця. Ось, і що тут в мене ще? Це в мене лабораторія Olfattivo Arancia Rossa, найстійкіший і найулюбленіший аромат з цієї їхньої лінійки. Це гіркуватий, терпкуватий червоний апельсин, дуже класний цитрус, хоча я цитруси не люблю. Це моя любов панетоне, комусь занадто, а мені це прям клас, справжній натуральний панетоне, в мене тече слинка від нього, і я його люблю прям на собі носити, мені затишно в ньому в якусь холод, в вологу погоду. І, звісно, це в мене йде пряма асоціація із якимись зимовими різдвяними ярмарками в Європі, коли ми туди подорожували, тому от в мене така приємна емоційна прив'язка до цього флакону.
Це придбання Ginger Picante Aqua Allegoria. Тут такий класний, приємний, свіжий гострий імбир і потім така приємна трояндочка. Його теж дуже класно навесні носити. Так, що тут в мене ще? Це старожитель теж шафи Angel Muse, парфумована вода, дуже класна, пачулі гурманські такі шоколадно-нутельні і класний якийсь цитрусовий такий старт, прям дуже смачно мені. І я ношу її на сніг, цю музу. Так, це манговий мюглерчик Angel Eau Croisière. Мій улюбленець теж манго, не дуже стійко, не дуже складно, і з таким якимсь сорбетом, оцим морозиво без ягідне без молока. Ось, і дуже класний, і я його навіть взимку ношу, щоб підняти собі настрій. Так, що в мене тут ще? Флаконів небагато лишилося, і от деякі, які протягом року купила і продала, вони вже не ввійдуть в ці відео про мій гардероб, але якось так. Назомато Наркотик Ві, гучні, класні білі квіти, які я люблю. Там і лілія, і жасмин, все на світі, дуже гарно. Так, кого ще не назвала? Ось, це Aura of Kazakhstan, теж я на виставці купила, але щось не носиться. Тут мені яблучко, ваніль і білий шоколад. Heart of Alma-Ata називається, забула сказати. І оця така пряжка, ось на шнурочку, її можна носити як браслет, знімати з флакону. І останній лишився це Chanel Coromandel в туалетній воді знятій. Найбільше люблю цю концентрацію, більше за парфумовану воду, і можу носити її будь-коли влітку, взимку, під будь-який настрій, мені в ній дуже і дуже приємно. Так, з цією поличкою, шухлядкою і взагалі з моїми флаконами ми закінчили нарешті.
І дуже вдячна за те, що ви провели трошки свого часу зі мною, що ми порозбирали разом мої парфуми. Як завжди, буду вдячна вподобайкам до цього відео, підпискам на мій канал, якщо ви ще не підписані. Ну і читатиму ваші коментарі, чи є якісь у нас спільні парфуми, ну і взагалі будь-які ваші думки стосовно парфумів на цьому відео. Дякую вам за увагу ще раз, бережіть себе і до наступних відео. Бувайте!